На Черкащині відловлюють вантажних порушників. У області встановили ваговий комплекс, яким вимірюють вагу грузовика. Перевантаженим машинам виписують штраф і відпускають. Навіщо зважують фури і чи є від цього користь, у викладі моїх колег.
Кількатонний молоковоз заїжджає на жовту доріжку. Кілька хвилин і вантажівка зважена. За вимірами стежить керівник дорожньо-ремонтного підрозділу. У спеціальній валізі висвічується вага вантажівки. Тут же ці дані друкуються.
На ось, на ось перегруз три триста. Загальна маса дозволяється.
Перезавантажену цистерну із штрафом відправляють до пункту призначення. На черзі новий клієнт. Інспектори запевняють, визначити порушників вони можуть і на око. Та щоб не бути голослівними, на яких підставах виписують штраф, мають електронну техніку.
Якщо параметри перевищують норми сорок тонн і водій не має дозволу на проїзд по дорогам загального користування, ми повинні його зважити. Ну, зважуванням визначається порушення. Після зважування складається відповідний акт і відправляється на розгляд управління трансбезпеки.
Працює зважувальний комплекс щодня, але не цілодобово. Контролери зупиняють автівки з восьмої ранку до сімнадцятої години вечора. Уночі бідкаються працівники транспортних служб, працювати не можуть. Пункт зваження нічим не облаштований. Штрафи ж їм доводиться виписувати просто неба.
Цілодобового ми не маємо можливості, відсутня електроенергія, відсутнє освітлення.
Щодня дорожники зважують зо двадцять вантажівок. Реакція водіїв на нову процедуру різна. Ті, хто мають правильно оформлені документи, зважитися не проти.
Це за зерновозів, що вони волочуть нас і по шістдесят тонн. А в мене що? В мене по документах все, по осях я проходжу, по весах я проходжу.
У вас вантаж відповідає всім.
Пожалуйста.
Нагрузки немає на полуосях.
Порушники ж із перевищеною нормою ледь не на двадцять тонн отримують штраф та спілкування уникають.
Не хочу я говорити, кажу, на цю тему.
За зайвий вантаж водій заплатить тисячу сімсот гривень, проте зважуватися всім фурам не обов'язково, законодавство не зобов'язує.
Ви маєте право відмовитись. Відмовити, відмовився, склав протокол. Е, Протокол прийде по місцю реєстрації автомобіля або е, відповідного підприємства транспортного. І е, далі в протоколі буде написано, що в слідуючий раз, якщо вас зупинять, то ви повинні пройти зважування. Оце наше законодавство. Сьогодні з- я вважаю, що законодавство повинно мати е, жорстку форму, особливо для таких е, підприємств.
Через дірки у законодавстві з'являються дірки й на дорогах, переконані транспортники, бо більшість черкаських шляхів не розраховані на проїзд вантажівок понад сорок тонн. А те, що підприємці фури насипають повінця, видно по роздовбаному покриттю.
Це в першу чергу колійність, роздавлений асфальт, тріщини.
І далі попадає влага, і дорога руйнується, і ми бачимо ті ямки по колійності, які ми безодні. Може, це вже не ями, а безодні.
Поки це єдиний в області ваговий пункт. Час від часу його будуть перевозити на різні місця, бо на інших в'їздах у регіон також чимало порушників. Обласні адміністрації тим часом готують лист до столиці, аби владці зробили транспортні закони більш жорсткими. А гроші зі штрафів за наднормований вантаж пустили на ремонт зіпсованих доріг. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.